Формування ідентичності саме через мої картини, воно відбувається в переосмисленні кожного предмету, який ми бачимо кожного дня. От ніби там, да, звичайна кулька, звичайна палітра. Але ми задаємось питанням, а чи звичайний це предмет, чи він щось з собою несе? І от саме це переосмислення звичайних побутових предметів, воно і формує нас. Тобто художник, я як митець, збираю простоту в якусь композицію. І це формує певне у вас вже як глядачів бачення.
Сьома виставка у цій галереї, галереї імені Віктора Огнев'юка, який мріяв, щоб у нас була така галерея, і ми продовжуємо виконувати його мрію, вірніше, мрія його стала реальністю. Вітаю з цим святом, і хай все буде добре.
Тут представлені різні тематики, а моя тема тут представлена – це кримські пейзажі. На мою думку, сьогодні не всі люди усвідомлюють весь масштаб українських пейзажів на теренах, світосприйняття, відношення до природи, до України. В Криму я був в дитинстві, запам'ятались такі імпульси, да, фото в, в пам'яті. Тому відтворюється в інтерпретації вже такого яскравого подиху, нового подиху. Очікуємо на перемогу і що всі ці пейзажі повернуться вже в звичне наше життя.